Майже чотириста метрів квадратних асфальтують по Земській. Роботи ведуть на проміжку біля вулиць Київська та Івана Скоропадського. Значні площі покривають асфальтобетонною сумішю механічним методом. Так у Прилуках ведуть поточний ямковий ремонт доріг. Міська рада передбачила у бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік фінансування на оновлення вулично-шляхової мережі. Методом тендерних торгів визначено переможця, і більше тижня працівників можна помітити на вулицях міста. Триває найвідповідальніший етап, говорить представник підрядника Володимир Чумак. Йому передував складний технологічний процес.
Процес асфальтування такий. Перед асфальтуванням карти видуваються, вичищаються від пилі, проливаються бітумною емульсією і укладається п'ять сантиметрів шар асфальтобетона. Відповідно, укатуємо вісьмитонним катком.
Коток проїжджає по поверхні декілька разів. Так матеріал краще зчеплюється. До слова, асфальт має високу температуру, тож працюють з ним швидко і обережно.
На даний момент от технагляд наш перевіряв нас, у нас температура асфальту була сто шістдесят три градуси. При нормі сто п'ятдесят, навіть шість, сто п'ятдесят. Норми дотримуємося, у нас подача асфальту, завод рядом, у нас все технологічно, а асфальт такий, як потрібно.
Ремонт прилуцьких доріг здійснюють за технологією вирізання асфальту картами, тобто прямокутними ділянками. Земська має велике транспортне навантаження, тут покриття практично зношене, тож і обрали такий підхід.
Ми проходимо, дивимося, де в нас пошкоджений асфальт. Якщо його пошкодження сімдесят відсотків, то це треба вирізати картою, бо ямковий тут буде неефективно. Стараємося вирізати картами, бо картами, коли вирізається, качество асфальту, ну, коли карта лежить, воно більш тривале буде, ніж ямковий. І за цього ми стараємося всі пошкоджений старий асфальт вирізати картами, там, двадцять на десять, там, десять на п'ятнадцять. Це більш довготривале і надійніше.